Розстріляли цілий взвод за одну хвилину. Полонений росіянин розповів, як його підрозділ потрапив у засідку в Харківській області і майже весь був знищений українськими бійцями. Російський військовослужбовець також поскаржився на умови в армії РФ. Мобілізованих вчать лише 2 дні, трохи більше навчають танкістів – 10 днів. Але й цього замало, аби воювати проти професійної української армії, вважає уродженець Удмуртської республіки Росії. На фронт він пішов добровольцем, але тепер вважає, що для кожного російського солдата краще здатися в полон, ніж лежати у сирій українській землі.
Вот перестреляли целый взвод за одну минуту. За одну минуту. То есть абсолютно неразбериха. Мы должны были ехать в одну сторону, а попали в засаду к украинским военнослужащим. Как мы вообще там оказались, если мы были в Донецкой области, получается, а оказались в Харьковской области. В плен попали в Харьковской области. Как мы могли оказаться в Харьковской области?
Систему протиповітряної оборони АРСТ та 100 танків з Греції та Словаччини передасть Україні Німеччина. Про додаткові поставки зброї заявила міністр оборони ФРН Крістіна Ламбрехт під час візиту до Литви. Наприкінці вересня Берлін анонсував передачу Києву 4 систем ППО АРСТ, яких немає на озброєнні Бундесверу. Тоді ж німецький уряд запланував передачу для потреб ЗСУ, зокрема 30 тисяч набоїв, 24 кулеметів для броньованих ремонтно-евакуаційних машин. Словаччина передала Україні 2 самоходні установки «Зузанна-2». Про це у своєму твіттері повідомив очільник словацького Міноборони Ярослав Надь. У жартівливому твіті він назвав ці гаубиці подарунком для Путіна, який відзначив 70-річчя. Зазначив, з нагоди ювілею президента Росії в Україні такої зброї буде ще більше. На початку червня Україна і Словаччина підписали контракт на постачання 8 самоходних артилерійських установок. У серпні Збройні сили отримали перші 4 гаубиці «Зузана-2», які вже використовуються на фронті. Нібито через викриття російської агентури. Уряд Чорногорії відправив у відставку виконуючого обов'язки очільника Агентства нацбезпеки Саво Кентеру. Формальним приводом стало викриття детективами спецслужби великої партії контрабанди на митниці. Звільнили чиновника на дистанційному засіданні уряду, його туди не запросили. А от сам Кентера заявив, що лишився посади через викриття його відомством великої мережі російських шпигунів. З країни видворили 35 осіб за підозрою у співпраці з розвідкою Кремля, а у Брюсселі нині чекають роз'яснень щодо цієї відставки. Президент Чорногорії Міло Джуканович, який публічно критикує Путіна, прямо заявив, Кентеру звільнили через побоювання, що його спецслужба підтвердить зв'язки прем'єра з Москвою і причетність до тютюнової контрабанди.
Це були головні новини на цю мить. Наступний випуск менше ніж за годину. Далі ефір марафону «ЮА Разом» продовжать мої колеги Ганна Гомонай та Макс Боровський. Друзі, ефір знов ваш.
Дякуємо, дякуємо Андрію. І з вірою в Збройні Сили України ми продовжуємо наш ефір. І з Ганною в цій інформаційній годині будемо говорити про наступне. Увага на екран.